Добрий день! З вами вчитель зарубіжної літератури Одеського ліцею номер три Нікітіна Олександра Митрофанівна. Тема уроку Тіртей. Добре вмирати тому. Утілення ідеї єдності народу, заклик до спільного героїзму заради вітчизни у творі, ідеал спартанського героя. Сьогодні на уроці ми з вами ознайомимося із поезією Тіртея, будемо аналізувати ідейно-художні особливості вірша Тіртея «Добре вмирати тому» та розвивати навички аналізу ліричного твору, творчу уяву. Давньогрецька лірика. Античні майстри вже багато століть керують думками й почуттями людей. Вони не втратили чарівного блиску до сьогодні. Особливістю давньогрецької лірики було те, що предметом її зацікавлення була не окрема людина в усій різноманітності та складності внутрішніх почуттів, а людина як частина суспільства, як громадянин, що відчуває себе невід'ємною частиною цілого. Головні ознаки давньогрецької лірики. Міцний зв'язок з народними піснями, прив'язаність до сьогодення, актуальних проблем, намагання змалювати внутрішній світ людини, повчальність у поєднанні з розважальністю. Одним із виразників патріотичного духу був спартанський поет Тіртей. Біографія Тіртея оповита безліччю легенд. Точної дати народження знайти практично неможливо. Він як міфічний герой. Згідно з легендою, Тіртей був почесним афінським громадянином, кульгавим на одну ногу шкільним учителем. З ним сталася одна цікава подія. В період Великої Месенської війни спартанці вирішили звернутися до оракула за порадою. Що їм потрібно зробити, щоб виграти тяж... затяжну війну? Оракул порадив попросити у афінян, щоб вони дали їм вождя.
Але спартанці були досить гордими воїнами. Вони не бажали принижуватися перед афінянами, в яких бачили своїх суперників. Проте порадою оракула вони знехтувати не могли. Спартанці змушені були звернутися до афінян з незвичайним проханням, щоб вони прислали їм свого полководця. Афіняни відправили Тіртея. Це була насмішка з їхньої сторони. Якщо врахувати те, з яким презирством та зневагою ставилися спартанці до людей з фізичними вадами. Спартанські воїни і справді були розгнівані і розчаровані, коли побачили вчителя, кульгавого на ногу. Але через певний час зрозуміли, що Тіртей – те сама та людина, яка допоможе перемогти їм ворога. Звичайно, Тіртей не командував спартанським військом. Він лише склав декілька військових патріотичних віршів, що підняли дух спартанців та допомогли одержати їм перемогу над ворогом. На жаль, це всі відомості про Тіртея. Тіртей уславив себе написанням елегій, ліричних віршів, в яких переважає настрій смутку, жалю. У творах Тіртея яскраво звучить тема захисту батьківщини. У його поетичних творах поєднуються сумні роздуми із закликом до рішучих дій. Звертаючись до спартанського воїна, закликаючи його до стійкості у боротьбі, Тіртей використовує антитезу, за допомогою якої змальовує долю втікача, змушеного поневірятися на чужині, терпіти зневагу замість того, щоб в бою смерть за вітчизну прийняти. У вірші «Добре вмирати тому» Тіртей закликає до героїзму, апелюючи до героїв давніх міфів. Поет прагне пробудити бойовий дух спартанців, переконати їх у необхідності бойових змагань. Вищим щастям він вбачає загибель на полі бою заради міста та його громадян. У такий спосіб воїн прославить не тільки себе, але й своїх близьких.
Тіртей прославляє бойову звитягу, закликає воїнів дотримуватись бойового кодексу, основні вимоги якого він подавав у віршовій формі, аби вони легше запам'ятовувалися. Воїни виконували вірші часто під час військових маршів. Такі маршові пісні мали не елегійний, а інший метр – анапест. Дві короткі, один довгий склад, який був зручним для військового використання. Пісня Тіртея про звитяги воїна спартанці співали і під час відпочинку, і після молитов. У Греції твори Тіртея були широко розповсюджені. Твори Тіртея. Воїни непереможного в битві. Добре вмирати тому. О, юнаки, у рядах тримайтесь разом. Добре вмирати тому. Добре вмирати тому, хто, боронячи рідну країну, поміж хоробрих бійців падає в перших рядах. Гірше ж немає нічого, як місто своє і родючі ниви покинуть і йти жебрувати в світи, з матір'ю милою, з батьком старим на чужині блукати, взявши з собою діток дрібних і жінку смутну. Буде тому він ненависний, в кого притулку попросить. Лихо на злидні тяжкі гнатимуть крізь втікача. Він осоромить свій рід і безчестям лице своє вкрає, горе й зневага за ним підуть усюди слідом. Тож, як справді не знайде втікач поміж людом ніколи ані пошани собі, ні співчуття, ні жалю. Будем батьківщину і дітей боронити відважно. В битві поляжемо ми, не пожалієм життя. О, юнаки, у рядах тримайтесь разом серед бою. Не утікайте ніхто, страхом душі не скверніть. Духом могутнім і мужнім ви груди свої загартуйте. Хай життєлюбних між вас зовсім не буде в бою. Віком похилих, у кого слабі вже коліна, ніколи не покидайте старих, з битви утікши самі.
Сором несвітський вам буде тоді, як раніше за юних воїн поляже старий, в перших упавши рядах. Голову білу безсило схиляючи, сивобородий, дух свій відважний отдасть, лежачи долі в пилу, рану криваву свою не забувши руками закрити. Страшно дивитись на це, соромно бачить очам тіло старе без одежі. А от юнакові все личить, поки ще днів молодих не осипається цвіт. Чоловіком він був милим, жінок чарував за життя він, буде прекрасний тепер, упавши в перших рядах. Отже, готуючись, кожен хай широко ступить і стане, в землю упершись міцніш, стиснувши міцно уста. Вірш Тіртея «Добре вмирати тому» є елегією, тому що він має повчальний характер. На прикладі двох доль ліричних героїв відводить читача до висновку, що єдиним правильним вибором є захист батьківщини. Жанр елегія. Повчальний вірш, що містить заклик, роздум. Лірика. Декламаційна. Тема «Добре вмирати тому» – заклик до боротьби за свободу свого народу. Має форму двовірша. Гекзаметр, пентаметр. Гекзаметр і пентаметр – це віршовані розміри, найбільш уживані в античній поезії та наслідкуваннях їй. Таке поєднання рядок гекзаметра, рядок пентаметра називалося елегійний дистих, тобто елегійний двовірш. Ідея. Заклик до боротьби за свободу до свого народу. Головна думка. Краще вмерти за вітчизну, ніж бути втікачем, а потім жебракувати по світу. Головне для воїна – чесно загинути в бою за батьківщину, захищаючи її до останнього подиху, ніж крити себе безслав'ям боягуза.
У вірші «Добре вмирати тому» Тіртея змальовані дві долі людини-воїна. Хоробрий воїн може загинути, але ця смерть почесна, тому що вона заради батьківщини та своєї сім'ї. Воїн-зрадник буде вигнаний з полісу, стане жебраком і буде поневірятися разом із своєю сім'єю. Не знайде ані пошани, ані жалю, ані співчуття. Автор поезії хоче довести, що почесніше бути хоробрим воїном і загинути у славі за свою батьківщину, аніж осоромитися самому і заплямувати, зробити удвічі нещаснішою свою сім'ю. Тіртей доводить, що іншого виходу немає. Якщо ти чесна людина, то повинен захищати свою батьківщину. Тіртей славить відважних, що полягли в перших лавах захисників рідної землі. Слова «добре вмирати тому» сповнені мужності, сміливості. Людина, яка їх написала, повинна бути готовою вмерти заради визволення вітчизни. Не дарма ж є перекази, що його слово сильніше від зброї. Так воно пробуджує відвагу, любов до рідного краю. Дайте, будь ласка, відповіді на питання. Яку життєву позицію воїна Тіртей стверджує у вірші «Добре вмирати тому»? Поясніть, який заклик ми чуємо у вірші Тіртея? Що він думає про людину? Як ви розумієте слова «Добре вмирати тому»? Чому вмирати добре? Подумайте та скажіть, що чекає на втікача з поля бою? Визначте головну думку вірша.
Мати свій власний вибір у житті. Цей вірш – взірець патріотичної лірики. Ця поезія сповнена великої любові до захисників рідної землі. Тіртей піднімає народ Греції на боротьбу. Поет переконливо змальовує жахливу долю тих, хто зганьбив себе і свій рід, тікаючи від ворога. Цей вірш має особливе значення і в наш час. Сьогодні він актуальний. Кого оспівував Тіртей у своїй поезії «Добре вмирати тому»? Так, спартанських воїнів. Чого навчає автор молодих воїнів? Навіщо Тіртей змальовує долю двох воїнів? Які особливості композиції вірша «Добре вмирати тому»? Так, на початку визначено тему, завершено твір закликом. Які характерні ознаки античної елегії? У вільній віршованій формі передає почуття, роздуми над складними проблемами життя. Складається з гекзаметра та пентаметра. Перша частина вірша висловлює основну думку. Померти за рідну землю – це не просто героїчний акт, а найвища форма людської доблесті. Така смерть має глибокий моральний сенс і високо цінується суспільством. Водночас автор протиставляє героїчну смерть ганьбі, вигнання. Тіртей показує, наскільки нестерпним є життя вигнанця, змушеного покидати рідну землю і блукати у світі в приниженні та стражданнях. Поет зображує, як важко втікачеві знаходити підтримку чи повагу. Він стає об'єктом зневаги й жалю, що супроводжують його все життя. Це не лише особиста трагедія, а й ганьба для всього роду. Таким чином, у творі підкреслюється моральна відповідальність кожного за свою землю. Адже втеча та уникнення боротьби мають далекосяжні негативні наслідки.
Друга частина вірша присвячена заклику до молодих чоловіків боронити країну й залишатися міцними у рядах. Тіртей описує молодого воїна як приклад мужності й краси. Героїчна смерть юнака у розквіті сил сприймається як символ гідності й натхнення для інших. Особливо яскраво звучить думка, що така смерть не лише зберігає честь воїна, але й увіковічнює його у пам'яті людей. Протиставлення старих і молодих. Важливим аспектом вірша є зображення ролі старших поколінь у бою. Тіртей підкреслює, що покинути літніх людей у бою є особливим соромом. Старий воїн, який загинув, не заслуговує на ганьбу, але молоді, які дозволили йому впасти першими, несуть на собі тягар сорому. Художні засоби. Епітети: хоробрі бійці, родючі ниви, матір мила, батько старий, дітки дрібні, жінка смутна, лихо та злидні тяжкі. Ці епітети або слова-образи яскравіше змальовують гірку долю боягузів. Метафори. Лихо та злидні гнатимуть крізь втікача, горе й зневага за ним підуть усюди слідом. Духом могутнім і мужнім ви груди свої загартуйте. Днів молодих не осипається цвіт. Інверсія. Батьком старим, діток дрібних, лихо та злидні тяжкі гнатимуть скрізь втікача. Звертання. О юнаки, у рядах тримайтесь разом серед бою. Контраст. Протиставлення героїчної смерті в бою й ганебного життя вигнанця. Заповніть, будь ласка, таблицю. Автор, назва, хоробрий воїн, воїн-зрадник, вид поезії, композиція. Знайдіть характеристики хороброго воїна та воїна-зрадника. Як називається художній прийом, покладений в основу побудови вірша?
А зараз прошу перевірити. Автор Тіртей, назва твору «Добре вмирати тому», хоробрий воїн, воїн-зрадник. За жанром елегія, повчальний вірш, що містить заклик, роздум. На початку визначено тему, завершено твір закликом. Може загинути, але ця смерть почесна, загибель заради батьківщини і на захист своєї родини. Стане жебраком, буде поневірятися разом зі своєю сім'єю. Не знайде ні пошани, ні співчуття, ні жалю. Контраст – це протиставлення героїчної смерті в бою й ганебного життя вигнанця. Хоробрий воїн – воїн-зрадник. Актуальність. Хоча вірш був написаний у давнину, його ідеї залишаються актуальними. Він є закликом до відповідальності, боротьби за свободу й готовності жертвувати власними інтересами заради спільного блага. Ці цінності важливі й сьогодні, особливо у контексті захисту рідної землі та боротьби за незалежність. Висновок. Вірш «Добре вмирати тому» Тіртея є класичним прикладом літератури, що закликає до героїзму і патріотизму. Автор майстерно передає атмосферу бойового духу, підкреслюючи, що честь і доблесть є невід'ємними чеснотами справжнього громадянина. Твір надихає на усвідомлення важливості захисту рідної землі, навіть ціною власного життя. Кожен великий античний поет оспівав свою малу вітчизну. Любов до малої вітчизни переходить у любов до великої вітчизни, а тоді й до загальнолюдських цінностей. Ми маємо брати з них приклад. Домашнє завдання. Перше. Творче завдання. Складіть кодекс честі воїна на основі поезії Тіртея. Друге. Скласти сенкан Тіртей. Подумати над запитанням, кого ви вважаєте сучасними Тіртеями. Дякую за увагу. До побачення!